Електроклапан бензину Tomasetto – це пристрій, який відкриває і закриває подачу бензинового палива в карбюратор. Встановлюється виключно на карбюраторні автомобілі, які були переобладнані під газове паливо. У комплект поставки входить бензиновий клапан Tomasetto, інструкція англійською мовою, два саморізи та кронштейн для кріплення. Встановлюється між бензонасосом і карбюратором автотранспортного засобу. Це електромагнітний пристрій, оснащений вентилем примусового відкриття і закриття палива. Монтується бензиновий клапан у вертикальному положенні. На клапані намальовані стрілки, які вказують на напрям бензинового потоку. Оснащений клапан котушкою дванадцять вольт, яка відключає або включає подачу бензину. Крім того, він має ручний клапан примусового закриття-відкриття, що буде корисний у випадках, коли в дорозі вийшла з ладу котушка. Штуцери під шланги мають перехід, який дозволяє приєднувати рукави діаметром шість і вісім міліметрів. Штуцери виготовлені з латуні.